Запілікала моя мультиварка, що в ній приготувалося. Лосось на пару і цвітна капуста на пару. Тепер на моєму столі завжди буде присутня вага, тому що з сьогоднішнього дня я починаю все рахувати. Кілокалорії, білки, жири і вуглеводи. От переді мною пісулька. От, все підрахувала. Дуже маркотна це робота рахувати. Ну, але другого виходу я не бачу, тому що от за добу нічого не пішло. Коли менше їжі вживаєш, не, не добираєш того всього, худнути не будеш. Я переконалася, і я вже змучилася від того, що я не доїдаю і нема результату. От, не знаю, буде вам цікаво, не буде вам цікаво, напишіть, хоча мене коментарями ніхто не балує. От, ну, я не ображаюся. Тому що, можливо, не кожен хоче худнути <laughs> так, як хочу цього я. Значить, що в мене сьогодні? Лосось на пару, цвітна капуста на пару, два яйця, рукола, двадцять грамів горіхів і пару штучок оливок. От, і це все на скільки? На вісімсот дев'яносто дві калорії. Оце перший прийом їжі в мене в п'ятнадцять нуль нуль. Рано була легенька кава і просто вода до тої години. От. Ну, так сьогодні вийшло. Взагалі-то я планую обідати десь в першій і в другій. Тобто я пропускаю сніданок. Сніданку тепер у мене не буде. Знову беру за інтервальне харчування. Ну і вечеря буде, я не знаю, година шоста, сьома, напевно. Доберу ті кілокалорії, білки, жири і вуглеводи, побачу, що треба війти в колію. Продукти я накупила, є що готу-, з чого готувати, так що берусь за себе, берусь, тому що треба худнути, здоров'ю своєму допомагати. Отож, будьмо всі здорові. Смачного!